Уряд розпочав проект «Стіна». Кому не подобається стіна, може називати цей проект «Європейський вал». Це облаштування східного кордону Європейського Союзу. Яка мета? Перше. Зупинка нелегальної міграції. Друге. Зупинка диверсійних груп. Третє. Зупинка контрабанди. Четверте. Зупинка переміщення зброї. П'яте. Зупинка переміщення радіоактивних матеріалів. І шосте і основне. Якщо немає кордону, то безвізового режиму з Європейським Союзом нам ніхто не дасть. Якщо немає кордону, то питання про членство України в Північно-Атлантичному альянсі так само не можна вирішити. І якщо немає кордону, то перший етап, а це саме перша лінія оборони, просто відсутня. Таке облаштування державного кордону передбачає формування першої лінії оборони, в тому числі. Воно також виконує військову функцію. Для того, щоб стримувати агресію супротивника об'єктивно, що після першої лінії оборони, звичайно, повинні бути регулярні війська і армія. І з цього приводу пан Назаренко, він коментує також мету цього державного кордону як оборонювальних і укріплювальних споруд. Що стосується фінансування. Загалом ми отримуємо на даний момент допомогу в фінансуванні облаштування державного кордону по 15 міжнародним проектам. Загальний обсяг фінансування 500 мільйонів гривень. Основна сума коштів, яка прийшла від Європейського Союзу, це 235 мільйонів гривень. Поки що не використано жодної копійки. Ми оголошуємо тендер публічний для того, щоб з одного боку побудувати кордон, з іншого боку залучити українські підприємства до будівництва і до виготовлення відповідних укріплень. І третє – це дати роботу українцям. Вже зараз більше 1100 людей записалися на реалізацію проєкту «Стіна» чи «Європейський вал». Як кому більше подобається, так і називайте. Щодо подальших дій, то уряд вважає це ключовим завданням реальне облаштування кордону, побудова цих укріплень, залучення підприємств, роботу для українців, тому що це є запорукою безвізового режиму, Це є запорукою того, як зупинити диверсантів, агресора, і як дати можливість, в тому числі українським збройним силам, отримати перший рубіж оборони проти агресора, ким є Російська Федерація. Ну, поки що це тільки початок. Тобто, абсолютно так воно буде виглядати, ви побачили. Тобто, саме таким чином буде виглядати цей проект. Ми вивчили весь міжнародний досвід. Для реалізації цього проекту в Міністерстві інфраструктури буде створений окремий спеціальний департамент по облаштуванню державного кордону. Загальна координація буде здійснюватися Державною прикордонною службою. Також інститути, інженерні інститути, які є в Україні, будуть брати активну участь в подальшому проєктуванні цього проекту. Що стосується технології самого проекту, вважаю його прийнятним. І треба ще, щоб він був дешевший і швидший. Тому мені більше подобається сітка не по 400, а по 200 гривень. Ми робимо все для того, щоб безвізовий режим був. І він буде, якщо наші західні партнери побачать, що ми працюємо над облаштуванням державного кордону. Ну зараз кордону як такого немає і не було. Ходять хто хочуть, в першу чергу росіяни. Да? І те, що зараз прикордонна служба, ну, фактично контролює державний кордон, який не облаштований, ну це їхня велика заслуга. Тому інженерні споруди повинні бути побудовані протягом 3 років. Ми ставимо, так передбачено проектом урядового рішення, вибачте, урядовим рішенням, протягом 3 років буде здійснено облаштування державного кордону.
А привлекать переселенцев к строительству вала планируется?
Ну, вот это они уже 1145 человек. Если быть точным, то 1145 людей записались на те, щоб прийти і отримати роботу. Тому от ще раз кажу, навіщо нам проект «Стіна» чи «Європейський вал»? Безвізовий режим. Ніхто безвізового режиму не дасть, якщо нема кордону. Зупинка диверсантів. Зупинка постачання зброї. Зупинка постачання радіоактивних матеріалів. Зупинка постачання незаконних мігрантів. Це також наше зобов'язання перед Європейським Союзом. І перше оборонювальне укріплення для української армії. Це не затягування часу, це сотні мільйонів, які повинні бути публічно використані. І вся країна повинна знати, які українські підприємства будуть облаштовувати державний кордон. Зараз, дозвольте, зараз те, що ви бачите, зараз йде облаштування.
Арсений Петрович.
За ті кошти, які ми безпосередньо виділили Державній прикордонній службі. Загальний обсяг, який вони використали, це 7 мільйонів гривень. Там ви бачили техніку. Ця техніка також поставлялася по міжнародній технічній допомозі. Тобто, яка моя мета? Максимально отримати допомогу від наших міжнародних донорів. Її, звичайно, не вистачить, і нам треба буде фінансувати додатково з державного бюджету. Але що ми фінансуємо? Ми фінансуємо свій кордон, ми фінансуємо свою оборону, ми фінансуємо свої підприємства, ми фінансуємо свої робочі місця. Тому тут є декілька завдань. Окрім того, щоб облаштувати кордон, це ще й підтримати економіку і дати людям роботу.
Арсений Петрович, скажите, пожалуйста, когда начнутся, по вашим оценкам, активные работы по реализации проекта «Европейский вал»? И если уже мы заговорили о переселенцах, намерено ли правительство инициировать внеочередную сессию Верховной Рады, чтобы на ней был рассмотрен и принят закон о статусе переселенцев? Спасибо.
Зо мною якраз зараз в Харкові міністр соціальної політики Людмила Денисова. Вона отримала два доручення. Перше – це по учасникам АТО протезування. Забезпечити безкоштовне протезування для тих хлопців, які поранені, для тих хлопців, які втратили кінцівки. І тут зараз в Харкові є багато постраждалих. І друге, це що стосується переселенців, з'ясувати, яким чином проживають. Уряд передбачив фінансування на проживання переселенців і просто звірити цифри і сказати, де у нас ще є дірки, які потрібно закрити.
Нет, там будут крокодилы.
Ой.
Потому что я за Юлю.
Каску куда-нибудь.
Анатолий, нравится вам следовать?
Здесь.
Вот он.
Наверное, это.
Пусть едет. А он тут встанет.
Так, это ты сидишь, а если бы я стоял, я тут все снял бы.
Молодец.
Охрана.
О, вот сейчас, видишь, хорошо сейчас. Так, ну что, туда идем? Нет. Нет, туда не идем.
Тогда сказали.
Них може бути споруд, вони мають різні модифікації, різні форми. От зараз всього на російській ділянці ми 63 кілометри прорили ровів, приблизно 730 кілометрів КСС, я зараз доповім, і роботи продовжуються. І дуже дякуємо за те, що от після вашого рішення реально включилися місцеві адміністрації, реально включилися обласні адміністрації, і зараз ми працюємо разом. Поставили якби три зразки загорожі. Перша вона трішки дорожча, оця перша, але
Буде десь 200 гривень, без врахування того, що ми будемо встановлювати.
Это ж броня, ну не дай бог, что-то это самое, камень.